Моє ім'я Юрій. Я прийшов сюди, щоб закликати людей від будучого Божого гніву, тому що Бог є святий і справедливий, а всі люди грішні. Божа справедливість вимагає покарання. Розплата за гріх смерть. Це вічна розлука з Богом. Але є добра новина, що Бог послав свого Сина Ісуса Христа в цей світ, який помер на хресті за наші гріхи і воскрес і прийде наше оправдання. Бог любить людей. Бог не хоче смерті грішника. Він все зробив для того, щоб нас врятувати, віддавши свого однородженого Сина Ісуса Христа на хресну смерть, який помер і воскрес, і живий. Но для того, щоб спастися, людям потрібно щиро від усього серця покаятися перед Богом, навернутися до Бога, увірувати в Ісуса Христа, прийняти Його любов, прийняти дар вічного життя. І Бог почує таку молитву, якщо людина щиро покається і прийме дар вічного життя. Отож, хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає. Примиріться з Богом, покайтеся в своїх гріхах, вірите в Ісуса Христа, вірите в Його любов, прийміть Його любов і спасетеся. Час був близький, Господь гряде, час обмежений. Читайте Слово Боже, там все про це написано. В Божому Слові є все для того, щоб людям спастися. Боже Слово навчить, що тільки Ісус Христос, Божий Син, може врятувати людство, врятувати від вічних мук і страждань. Ісус Христос, Він єдиний шлях на небеса. Я все це говорю, тому що мені не байдуже, де лю- де люди будуть проводити вічність. Декілька років тому назад я ніколи не думав, що я буду людям розказувати про Бога. Я був залежною людиною, я не міг зупинитися. Я бажав собі смерті, неодноразово я хотів покінчити життя самогубством. Є статистика, що кожних п'ять хвилин людина покінчує життя самогубством. За рік більше декілька сотень тисяч людей йдуть від життя, від життя через самогубство. І я був одним із них. Но дякувати Богу, мені сказали добру новину, мені подарували Євангелію, Слово Боже, яку я почав читати. І Бог мене врятував від наркозалежності, від самогубства і дав мені нове життя. Но найважливіше, я точно знаю, що моя душа буде з Богом на небесах, тому що це дар, це незаслужений Божий дар вічне життя. Прийміть цей подарунок, покайтеся в своїх гріхах, прийміть любов Христа і спасетеся. Моліться за Україну, моліться, щоб Бог зупинив війну і дарував нам мир і спокій. Господи, благослови цих всіх людей, благослови місто Львів, благослови Україну, зупини цю війну, помилуй і спаси. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь.